Привіт, рідні! З неділею вас! Гарного, тихого, мирного дня вам! На сніданок сьогодні тости з авокадо. Вчора брала, бачите, хас, який м'який, стиглий, дуже гарний, відразу на тости намазала. Червону рибку ще їмо, а яєчня з беконом прям підсмаженим, так до шкварок я люблю. І томатики. Єдине, що всім різна кількість трошки, кому два, кому три бутербродиків. Ось такого смачного ранку. Дещо цікаве, мене бісила ось ця труба. Їх не можна було зашивати в плитку, бо це газова труба. Крани ми в ящичок сховали зверху. Але от бісить, що вона її видно. Тому я дещо вигадала. Поїхав чоловік в епіцентр, щось будемо робити. Ну, буде він робити, я так буду свої побажання казати, покажу, що вигадаємо. Бачите, як ну некрасиво, хоч я її хлібницею прикрила, це особливо те, що він жовтий. А щоб жовтий був, сказав майстер газу, що це краще. Ну, щось таке. Будемо естетичність виправляти трошки.
Звичайне ранкове прибирання, як і завжди, починаю з того, що розбираю чистий посуд з посудомийки або те, що стояло, просихало зверху на рушничках, що потрібно, перемиваю, відразу ставлю все по своїх місцях. Так відразу з'являється більшенько місця. Далі брудний посуд складаю, і так я бачу, що кіт пригнув на стіл, стіл я буду перемивати, він своє отримає. Далі я переливаю, наприклад, оцет в мене скінчився в моїй гарній пляшечці, і ставлю його на місце вже в гарній. Витираю стіл, всі поверхні, які в доступі, не перемиваю нічого такого важкого, ні кахель, нічого. Просто складаю по місцях, перетираю. Також я перебираю квіти, прибираю пакування, підрізаю їх трошки і ставлю вже гарну вазу на стіл. Після кота вже ж я стіл вимила. Підлогу сьогодні мити не буду, бо ще праця є на кухні. Сьогодні будемо робити ось цю панель за мікрохвильовкою. То треба було мені не казати, що я планую відпочивати, бо відпочивати в мене не вийшло.
Ну, це ж вже інша трошки справа, ну правильно? Не ідеально прибираюсь, підлогу не мила, бо вже ж висунула мікрохвильовку, щось будемо все ж таки робити. Намагатися принаймні. І компот варю. Прийшлося купити аж чверть листа, щоб вирізати невеличкий шматочок необхідний нам. А ще ось що по замовленню моєму купив чоловік. Воно дуже небагато коштує, але ніде не продається, крім Епіку. Це в ванну кімнату для рушничків. Дуже зручно. Якщо побачите, спробуйте. Прищіплюйте рушничок і висить він на, так, на гачку. Дуже-дуже зручна історія. Не знаю, чому нема. Ні в Аврорі, ніде немає. Я така щаслива, що я вам передати не можу, бо рушнички не падають. Тут робота вже повним ходом. І це було на кухні, не бачила, що нічого не підстелено на ламінат. І оце що, його ругатись чи Хвалити, що щось робиться. М? Приміряла, гляньте, яка краса. І стане знову мікрохвильовка на своє місце. Зараз все вимиється, все доробиться. І ніяких труб не стерчить. А треба, якщо труба треба, дістали, воно не прикручено. Зрозуміли? Це як панелька просто буде прикриваюча ось така. Ну клас, клас! Роблю гарячі канапки чотири сири. І вирішила ще зробити, посмажила бекон. Тут також крем-сир, звичайний моцарелка сир, бекон, томати, посипала пармезанчиком і потім базилік ще додам. І туди, і туди. Ось готові мої канапки чотири сира і, ну, не карбонара, з бекончиком. Гарячі, смачні, от бачите, не обов'язково гарячі бутерброди повинні бути з ковбасою. Це так смачно, що ми побігли їсти. Розповідала, що буду робити журавлину перекручену з цукром. Я її зробила, чогось не знімала, так настрою не було. Перекручувала один до одного цукор і журавлину. Із двох пачок по триста п'ятдесят грамів журавлини вийшло в мене дві повні півлітрові баночки і ще половинка. В холодильнику зберігати, не на зиму. Зараз покажу, як вона зсередини виглядає. Це дуже смачно, такі вітамінна бомба. Можна сирнички поливати, можна на канапочку, можна на арахісову пасту, можна просто на пасту, можна просто сир здобрити. Дуже-дуже смачна е, штукенція ось ця. І просто робиться.
Я тут попрасувала трохи, ще в мене нове прання і зняла а, праску. Бо що бо далі буде, вона важка, боюся, щоб кіт не перевернув. Е, дивлюсь, серіальчик, про який вам розповідала. Так, то не пробка, щоб не казали мені. Це котяча іграшка, бачите? Не знаю звідки, хтось дарував чи робив. Тут ще щось було, чи пір'ячко, щось таке. Ганяє. Ось така в мене величенька праска, показувала я вам її не один раз. Це не зовсім праска, це пара а, відпарювач, відпарювач, правильно? Такий, що і постіль відпарює, він великий, я боюсь, що його не перекинули. І дошка для нього, бачите, яка велика, так що я зараз по вечеряємо продовжу, мабуть, якщо буде настрій. Фільм взагалі я пропала просто з ним, і ночами дивлюсь, і коли прасую, готую оці вбивства в одній будівлі. Бо знов перепитуйте мене, кажу ще раз, непоганий українською мовою є на Світ ТВ. Там, до речі, ще Стінг знімався. Гарний. Сьогодні готую ніжки, пізня вечеря, бо діти ще не вдома, ще в кіно на дні народження. І ось таким соусом буду заливати. Я вже пробувала ним робити, але випікала в духовці, потемнішала ніжки, тому готую цього разу так, як написано ось тут. Обсмажу до готовності до скоринки, потім додам ось цей соус. Я бачила два види – гостросолодкий і теріякі. В мене знову гостросолодкий і будуть макарошки.
Ще вода навіть не закипіла. Так що ось така простенька вечеря сьогодні. Ось так вони виглядають вже в соусі. Соус карамелізувався, трошки гостренький, смачний. Я вже скуштувала.
Я там.
Ну що, як погуляли, де Тимур?
Я його не знайшла.
Ну що ти будеш робити?
Та він кудись пішов, ми його е, з подругою по всьому двору.
У дворі? Зараз будемо шукати. Що це було таке?
Не знаю, в магазин пішов з друзями.
А що з ротом чорний чого?
А, то кислу п'ятку купив.
Кого?
Кисла п'ятка.
Що це таке?
Це така в формі п'ятки леденець і у порошок.
Угу. Ти розумієш, що мама хвилювалась, темрява на вулиці. Трубку ти не береш. Хіба так можна?
Мгм.
Знала б, я не купувала б ці суші, бо купила, чесно кажучи, щоб не засмучувався, бо Сєшка ще йде далі гуляти, вони будуть їсти суші, вона про це два тижні розмовляла, і він такий сумний. Купила, зайшла суші, хоча вони мені зараз також не в тему. У нас поряд не суші, зовсім поряд. Взяла ось такий сет. Бабуся не їсть, думаю, ладно, посидимо удвох, щоб не засмучувалася дитина. Знала б, що він мені таке вчухає, дулю б він получив, от чесно. Розумієте, хоч сама бери, сідай і їж. Ну ні, я такого ніколи не зроблю, а вже ж. <laughs> І вже назад їх не вернеш. Хоча не заслужив сьогодні, ну правда.